Привіт! Ви ніколи не звертали уваги на той факт, що у Сполучених Штатах практично немає метисів? Це справді так. Людей, які народились від змішаних шлюбів європейців та представників корінного населення Америки, у США майже немає. Дуже небагато їх і в Канаді. Натомість в країнах Латинської Америки їх величезна кількість. Кілька цифр. У таких країнах, як Колумбія, Венесуела, Чилі, Еквадор, Парагвай, метиси становлять більшість населення, приблизно 60-70%. У Перу їх близько 45%. У Болівії приблизно 30%. Найменший відсоток метисів в Аргентині та Уругваї, там переважають європейці. У Бразилії не виділяють в окрему групу людей європейського індіанського походження, тож сказати складно. У Мексиці метиси становлять значну більшість, приблизно 60-70% від загальної чисельності населення, або близько 90 мільйонів людей. Якщо рахувати в середньому, кожна друга людина, яка живе в Латинській Америці, має серед своїх предків і європейців, і індіанців. В США кількість метисів настільки мала, що у переписах населення їх навіть не виділяють в окрему групу. У Канаді, за даними перепису 2021 року, близько 600 тисяч людей сприймають себе як метиси. Це приблизно 1,8% від загального населення країни. Ну, загалом не густо. І тепер питання, чому? Чому, коли на відкритий Колумбом материк ринули у значній кількості європейці, в одній його частині вони активно брали шлюб з місцевими, а в іншій такі шлюби вважались маргінальними? Спробую пояснити. По-перше, неозброєним поглядом видно причину поділу Америки на ці частини. Латинську Америку, крім Бразилії, колонізували іспанці, Північну, крім Мексики, англійці. Крім них, звичайно, брали участь і вихідці з інших країн – німці, голландці, ірландці, французи, але головними були британці. Ну, той факт, що Північна Америка розмовляє англійською, красномовно це підтверджує. І що, річ лише в етнічному походженні, запитаєте ви? Не зовсім. Я виділив три основних причини. Перша – відмінність у способі колонізації, друга – відмінність у релігії колонізаторів і третя – відмінність у якості людського матеріалу. Ну, не зовсім політкоректно, але іншого визначення я не знайшов. Почнемо по порядку. Відмінність у способі колонізації. Іспанці території і людей, що живуть на них, завойовували, британці індіанців із своїх земель витісняли. Запитається, в чому різниця? А різниця величезна. Судіть самі. Іспанці діяли у той спосіб, яким діяли у Європі, починаючи зі стародавнього Риму, а може ще раніше. Відразу війна, потім перемога, потім приєднання території до своєї держави і перетворення людей, що живуть на ній, у своїх підданих. Але так було не одразу. З відкриттям нового світу перед іспанцями постала ціла низка питань – моральних, релігійних, політичних. Насамперед щодо індіанців. Вони хто? Вони взагалі люди? Ну, зовні схожі, але ж... А справа в тому, що всі відомості, якими керувались тогочасні європейці, були зосереджені в одній книзі, в Біблії, звичайно. А трактувати і пояснювати клаптики реальності, про які в книзі прямо не йшлося, мали право лише отці церкви або церковні ієрархи. З посиланням на Святе Письмо, звісно. Так ось, про індіанців у книгі взагалі не йшлося, не було навіть натяку. І загалом відкриття Колумба принесли освіченим людям того часу купу проблем. Ну, наприклад, як пояснити існування небачених раніше тварин? Від гори Арарат до Америки шлях не близький. Як могли, наприклад, лінивці, які відомі своєю повільністю, досягти Північної Америки, якщо вирішили в дорогу від гори Арарат? І як вони при цьому не залишили жодного представника свого виду на землях, що лежали в проміжку між ковчегом та Новим світом? А як перестрибнули через океан? До того ж всі до одного. Ну, незрозуміло. З тваринами через 350 років розібрався Дарвін. З індіанцем визначились значно швидше. Вже у 1517 році, ну ще за 2 роки до походу Кортеса у Мексику, у Саламанці зібралось 30 авторитетних теологів. Обговоривши питання, вони дійшли до висновку, що індіанці – а. Люди, б. Здатні сприйняти християнство, в. Мають бути зрівняні в правах з іншими підданими корони. Більше того, було суворо заявлено, що кожен, хто стане стверджувати протилежне і буде наполягати на цій думці, повинен бути відданий вогню як єретик. Тобто, не вважаєш індіанців за людей, ласкаво просимо на вогнище. І з того моменту політика корони була спрямована на надання аборигенам рівних з іншими підданими прав. Їх було заборонено перетворювати на рабів, брати на службу проти особистої волі, забороняти народні пісні та розваги. Поводитись з ними було потрібно як з вільними підданими корони Кастілії. Благо, такими вони і є. Війна велась не на знищення, а на підкорення індіанців. А підкоривши, поводились з ними як з переможеним супротивником, без зайвої жорстокості.
Дія влади була спрямована на контакт з індіанцями, на включення їх до суспільного життя, а за жорстоке ставлення до аборигенів карали. Ви знаєте, наприклад, що Ернана Кортеса, завойовника Мексики, судили в Іспанії. І одне із звинувачень – жорстоке поводження з корінним населенням. При цьому Кортес, перемігши ацтеків, більше не вдавався до масових розправ і за будь-якої нагоди намагався залагодити справу миром. Навпаки, він усіляко намагався утримати своїх союзників індіанців від безглуздої різанини переможених ацтеків. Іспанці жили поряд з індіанцями, співпрацювали з ними, залучали до суспільного життя і охоче одружувалися з індіанками, бо що може бути більш природнім за шлюб між підданими однієї держави? Інша річ – англійці. Колоністів цікавила виключно земля, ну і можливість побудувати власне життя за власними правилами, без короля та знаті. Згодом колоністів ставало більше, зростала потреба у землі. Індіанці стали на заваді, але все одно рух був поступовим. Крок за кроком витісняли індіанців та збільшували кількість землі для обробітку. Ну, звісно, збройні сутички були, але про ніякі рейди вглуб індіанської території, ні про яке завоювання, ні про яке підкорення аборигенів не йшлось. Повільно та планомірно їх витісняли. Британській же короні на індіанців було начхати. На відміну від іспанців, своїми підданими вона їх ніколи не вважала. І при цьому офіційно не дозволяла, але й не забороняла шлюби своїх підданих з індіанцями. Такий спосіб колонізації ускладнював можливість шлюбів із іншої причини. Витіснивши індіанців з землі, більшість колоністів з ними практично не стикалась. Контакти були лише на фронтирі. А з вестернів ми знаємо, що деякі європейці мали індіанських скво, але здебільшого це були маргінали. Друге. Відмінність у релігії колонізаторів. Іспанці були католиками, англійці – протестантами. Перших цікавили душі, інших – території. Докладніше, як уже говорилось вище, вже на початку конкісти індіанці були визначені людьми, які здатні сприймати християнство. І виходячи з цього, право іспанської корони на величезні території було жорстко пов'язано з обов'язком хрещення язичників, ну і включення їх у лоно католицької церкви. І тому поряд із завоюванням основним завданням було місіонерство. Те, що самі конкістадори усвідомили свою євангелічну місію і глибоко в неї вірили, не підлягає жодному сумніву. Згідно з католицькою доктриною, поле битви з дьяволом – душа людини, а основний інструмент цієї боротьби – проповідь.
Знаряддя ж боротьби — це розвинений інститут місіонерства, що мав тисячі навчених, терплячих і готових до самопожертви проповідників. А завдяки зусиллям іспанських гуманістів було проголошено політики ненасильницької християнізації. Вона проводилась старанно, терпляче, планомірно. Вже за кілька десятків років більшість із підкорених індіанців були звернені до християнства. А що може бути більш природнім, ніж шлюб між католиком та католичкою? Інша річ — протестанти. Для пуритан християнізація – поняття швидше просторове, ніж людське. Це процес очищення землі від влади дьявола. Землі, а не душі. Якщо язичник сприймає Слово Боже, нехай живе. А не сприймає, значить, має бути стертий з лиця землі або вигнаний. А інший важливий аспект – це те, що протестанти більшою мірою, ніж католики, у багатьох життєвих питаннях надихаються Старим Завітом. У расовому питанні, наприклад, вони орієнтуються на пророків і на їх ставлення до чужих. Ставлення, що властиве для часів далекої давнини та пов'язане з нею дикістю. Тому приязне ставлення до аборигенів було швидше рідкістю. Виходячи з цього, жодної активності щодо проповіді серед місцевих вони не виявляли. Місіонерством практично не займались. Тому ж не дивно, що за рідким винятком північноамериканці-індіанці не приймали чужих богов, а зберігали віру та ритуали предків довгі роки. Судячи з американських фільмів, багато хто зберігає і по цей час. Ну і який справжній баптист, мормон чи квакер візьме шлюб з язичницею? До речі, на початку своєї розповіді я згадував про невелику групу громадян Канади, які вважають себе метисами. Так ось, здебільшого вони походять від шлюбів між індіанцями та французами, які, сюрприз-сюрприз, католики. Ну і останнє, ким були люди, котрі колонізували Америку. Серед конкістадорів переважали нащадки дрібних ідальго. Зустрічалися сини аристократичних родів. В основному це були молодші діти своїх батьків, ну ті, які позбавляли спадщини згідно із законом майорату. Тобто це були люди, які здобули яку-не-яку освіту і мали станове та професійне поняття про честь. Професійне, бо їхня професія називалась воїн або лицар. 8 століть Іспанія знаходилась на передній лінії протистояння християнського та мусульманського світів. 30 поколінь воїнів вели реконкісту. Нескінченно довгий хрестовий похід за визволення Іспанії від маврів. І це не тільки сформувало фігуру іспанського воїна, найкращого у всій Європі, а й виробило певну толерантність до чужих. Протягом багатьох століть вони жили пліч-о-пліч з арабами та євреями і практикували змішані шлюби, ну, навіть на династичному рівні.
Не дивно, що вони без жодних сумнівів і мук там з приводу гріховності своїх дій йшли на сексуальні контакти з жінками індіанської раси. І ще один важливий момент. На відміну від англійської колонізації, в ареалі іспанського завоювання виявились високорозвинені народи та держави із значним прошарком спадкової індіанської знаті. Характерна іспанська пихатість, ну, гордість своєю блакитною кров'ю, змушувала їх з повагою ставитись до блакитної крові і представників іншої цивілізації. І з задоволенням брати шлюб з дочками вождів та імператорів. До індіанської знаті іспанці ставились з повагою. Раз ми вже згадали про суд над Кортесом, не зайвим буде сказати і про судові претензії до Пісарро. Йому пощастило, перед судом він не постав. Ні, ну як пощастило, свої ж зарізали напередодні. Так ось, серед звинувачень, окрім стандартного, жорстоке поводження з корінним населенням, було й інше – страта імператора інків. Ну, типа, хто ти такий собака, щоб дозволяти собі позбавляти життя особи королівської крові? Ну і ще, як належать лицарям, іспанцям була властива куртуазність. Індіанки з перших днів відкриття нового світу були оцінені як красуні, що, до речі, ніколи не відносилися до негритянок. До 19 століття у європейській літературі згадки про гарну негритянку ви, мабуть, не знайдете. Таке словосполучення вважалось майже непристойним. А на красуні індіанці, ну чому б і не одружитись? Що ж до англійців, то колонізували Північну Америку переважно люди з нижчих класів і станів. З освітою багатьох було погано, блакитну кров вони не цінували, більш того, вони від неї в новий світ тікали. Честь була чимось неприроднім, краса – гріховним. На передньому плані завжди стояла користь. А яка користь від індіанки, яка зовсім не навчена селянської праці? Сумнівно, тому навіщо одружуватись? На цьому все. Я не думаю, що історію, яку я вам сьогодні розповів, якось допоможе вам у житті. Але й мені, наприклад, було цікаво. Сподіваюсь, що і вам. Якщо наші інтереси збіглися, поставте лайк, підпишіться на канал, залиште коментар. Це промотивує мене розповісти вам, ну, ще щось цікаве. Пока.